Моя мама найкраща, найдобріша, найгарніша, найкраща в всьому світі.
Бабуся добра, щира, завжди підтримує в тяжку хвилину.
Моя мама наймиліша, найкрасивіша, найдобріша.
Моя мама добра, щира, доброзичлива, сама краща.
Моя мама найкраща, найдобріша, найдобріша людина на всьому білому світі.
Моя мама добра, щира, єдина.
Моя мама мудра, щира, найкрасивіша у світі.
Моя мама ніжна, красива та працьовита.
Моя мама сама найкраща жінка.
Моя мама працьовита, гарна. Ну, коротше, я її дуже сильно люблю.
Моя мама дуже гарна та добра. Вона трудолюбива, завжди всім допомагає та підтримує.
Моя мама сама найкраща.
Моя мама добра і щира.
Моя мама любовна, любляча, красива, роботяща, щедра.
Моя мама найкраща в світі, чудова, прекрасна.
Моя мама найгарніша, найрозумніша у світі.
Моя мама асоціюється в мене з рукою. Без неї жити так само важко, як без мами.
Моя мама асоціюється з молодою квіткою, весняною прикрасивою.
Її асоціюю з сонцем.
Моя мама схожа на квітку, прекрасну.
Моя мама схожа на троянду, така ж тендітна, вишукана, ніжна.
Моя мама як сонечко, тепла і ніжна.
Я її асоціюю з ніжною трояндою.
Моя мама як квіточка, така ніжна, пахне, така гладенька, вона любить ласку, тепло, хочеться її якось обійняти, приласкати до себе.
Я її уявляю з білою розою. Вона ж така тендітна, мила і яскрава.
Моя мама схожа на осінь та асоціюється з чистотою. Вона завжди все прибирає та наводить лад.
Я її уявляю як сонце, вона ж така сама яскрава, тендітна, ніжна.
Я її асоціюю з весняною квіткою, така ж ніжна і тендітна.
Мама наче квітка весняна, вродлива, тендітна.
Вона в мене асоціюється з добром, щирістю, з чимось яскравим.
Я її асоціюю з океаном, тому що вона тиха і спокійна.
Моя мама наче квітка, сама красива та розумна.
Я хочу попросити пробачення своєї мами за те, що я буває не слухаю та не розумію її.
Я хочу попросити вибачення в своєї мами за те, що я її в якихось ситуаціях не розумію і не слухаю. Пробач мене, мамо.
Я хочу попросити вибачення за те, що я іноді приношу погані оцінки.
Я хочу попросити мами пробачення за те, що я її не слухаюся, повишаю, буває, голос на неї.
Хочу попросити вибачення за всі погані вчинки, які я робила, і в деякі моменти її не слухалася.
Я б хотів би попросити в неї пробачення за, за всі мої обіди. Будь ласка, вибачте.
Мамочко, вибач, що я в тебе такий несамостійний і ого, засмучу.
Хочу попросити пробачення за те, що я була неслухняна, не слухала і не підтримувала її, коли їй було це потрібно.
Мамочко, я хочу попросити тебе вибачення за те, що деколи буває тебе не слухаю, деколи буваю, тікаю з дому, бо того, що буває ти насваришся, я тікаю, тебе не слухаю. Хочу попросити вибачення, що творю всяку таку ерунду.
Хочу попросити пробачення за те, що дуже часто її не слухала.
Мамо, вибач мене за все, за те, що я тебе буває не слухаю.
Я хотіла попросити вибачення мами за те, що буває не слухаюся, не сходимося в думках.
Матусенько, я хочу попросити в тебе пробачення за те, що, ну, може, дуже грубий іноді буваю. Вибач.
Я хочу попросити пробачення за те, що я її не слухаю.
Я хочу вибачити своїй мамі за ті моменти, коли я її не слухав, не, не звертав уваги на всі її зауваження.
За все, що я їй зробив поганого, говорив, робив, не слухався її. Мені за це дуже стидно.
Матусю, нехай ця чудова весняна пора буде джерелом достатку і добра. І хай ясний промінчик, немов сонячний птах, ніколи не згасне в твоїх очах.
Мамо, зі святом весни я сердечно вітаю, довгих років, веселощів від душі. Нехай розтануть всі напасти, розвіються всі негаразди. Я бажаю тобі тільки щастя, будь завжди такою гарною, усміхненою та впевненою.
З восьмим березням, кохана мати, спасибі, що ти живеш, нас любиш, жалієш, бережеш. Ти наша єдині у світі розрада, ти наша любов, наше щастя, порада. Хай береже тебе доля від тяжкої негоди, хай дарує Господь здоров'я, сили, довголіть і щастя.
Вітаю зі святом е, найсміливішу і сильну жінку в цьому світу. Мила бабуся, нехай натхнення ніколи не покидає тебе, здоров'я міцніє, а посмішка на твоєму обличчі хай частіше світиться.
Мамочка моя рідна, мила та кохана, з восьмим березням вітаю, ти моя наснага, ти моя опора в світі, мій приклад та нагорода бути завжди поруч з тобою. Більше нічого не треба.
Я не знаю, мамо мила, що тобі і побажати. Перш за все щастя, сили і здоров'я всім у хату, щоб завжди, щоб жили ми всі у згоді, як завжди ти нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла. Зі святом восьмого березня.
Мамо мила моя рідна, в день цей світлий я щастя бажаю. Хай буде вічно на серці весна, нехай любов, натхнення, мрії завжди в душі твоїй живуть. Нехай щастя серце твоє гріє, бо ти і є весна, мабуть. Мамочко, з восьмим березня!
Матусю, я тебе люблю, за тебе Бога я молю, щоб ти завжди була здорова, оптимістична, кольорова, за те, що ти мене зростила, взамін нічого не просила, усмішка ніжна, теплі руки і за підтримку в час розлуки, як квіточка, щоб розквітала і щастя всім нам дарувала. Люба матусю, вітаю тебе з днем восьмого березня.
Мамочка, дозволь привітати тебе з восьмим березня і побажати тобі лише тепла, віри, надії, світле добре майбутнє. Я дуже сильно тебе люблю і вірю в те, що в твоєму житті буде вічна весна. Нехай твоя душа завжди радіє кожному твоєму дню. Ти найдорожча в моєму житті.
Мамусю рідненька, я встала зраненька, і сонечко ясне вітаю прекрасно, найкращу у світі матусю мою.
Мила моя мамо, хай натхнення ніколи не покидає тебе, здоров'я міцного, а посмішка нехай частіше світить на твоєму обличчі.
Найдорожча у світі людина, мамочка, зі святом восьмого березня, нехай весь світ буде до тебе прихильним, щоб твоє життя було наповнене тільки хорошими подіями, щоб твої очі ніколи не знали сліз болю, а душа не страждала від нещасть, нехай радість і щасливим буде кожен день твого життя.
Мамо, найкраща ти у мене, тебе кохаю я, і тебе в жіноче свято хочу привітати я. Будь щаслива і здорова, будь красива і весела, будь як квітка весняна, ти у мене така одна.
В цей святковий день весняний тобі найкраще незрівнянно, шлю сонячні вітання і найкращі побажання.
Люба мамо, у цей святковий день мені важко відшукати слова, якими можна було б описати все те, що ти для мене робиш. Хай твоє життя буде сонячним, яскравим, а здоров'я міцним.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.